Понеділок, дев'ятнадцяте лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У Свято-Георгіївському храмі у суботу провели в останню путь героя Олександра Олійника. До повномасштабної війни чоловік ремонтував автомобілі на ес те о, згодом працював на підприємстві «Хмельницьк-хліб». До війська пішов добровольцем. З вересня дві тисячі двадцять третього Олександр воював у лавах вісімнадцятої слов'янської бригади Нацгвардії легендарного батальйону «Донбас». У березні хотів одружитися з коханою. тринадцятого лютого внаслідок артилерійського обстрілу загинув на Бахмутському напрямку. Герою навіки двадцять вісім. Поховали Олександра Олійника на кладовищі мікрорайону Ружична.
Жив з бабусею. Він народився так само в той самий рік, що мій син. Ми разом гуляли з колясочками, з мамою його. Дуже шкода, дуже, дуже велика біль за нього. двадцять дев'ять мало бути в квітні. Мав одружитись, так? В березні мало бути весілля.
Така дитина чемна, вічлива, худесенький, високий такий. Дві неділі назад їду з бабусею. Говорю, де ваш хлопчик? Вона каже, на війні наш Саша. А де? Вона каже, в Бахмуті.
Олександр був у нас оператором-навідником, але в даній ситуації його машина була підбита, і він займав рубежі оборони, ну, як, як, як піхота. Під час артилерійського обстрілу район населеного пункту Терни, Донецька область, загинув, на жаль, отримав осколкові поранення під час артилерійського обстрілу. І змогли ми, на щастя, змогли евакуювати тіло, тому що не завжди в нас це виходить. Він був у відпустці перед Новим роком, після контузії був у відпустці. І я, я зазвичай заставляю їх, кажу, хлопці, ви розмножайтеся, а потім будемо воювати. А вони воюють, а розмножатися вже потім немає кому або немає коли. Дуже велика честь тримати стрій з такими побратимами і дуже великий біль, сум провожати їх в останню дорогу.
Сьогодні десята річниця трагічних подій під стінами обласного управління ес бе у. Саме дев'ятнадцятого лютого після мітингу на Майдані група протестувальників вирушила пікетувати будівлю. Основною їхньою вимогою було відкликання спецпризначенців з Київського Майдану і їхній перехід на бік народу. Під час пікету із будівлі ес бе у по людях відкрили вогонь із автоматів. Одна з куль рикошетом влучила у медсестру-пенсіонерку Людмилу Шеремет. Також поранення отримав юний Дмитро Пагор. Обоє невдовзі померли у лікарні. Тоді до протестувальників ніхто не вийшов і у будівлю полетіли коктейлі Молотова. За фактами смертей громадян було відкрито кримінальні справи. Однак досі ніхто не відповів за ті події, адже суди тривають. Хмельницький – це єдиний обласний центр, окрім столиці, в якому під час подій Революції Гідності загинули люди. Терміновий збір оголосили в армії СОС. Необхідна сума – сто тисяч гривень. Ці кошти потрібні на закупівлю шин, одягу, взуття, інструментів, ліків та предметів тактичної медицини для військових. Серед тих, хто підтримає збір, волонтери розіграють пляшку ігристого вина, виробленого у Бахмуті, сорочку, шолом або ж декоровані гільзи.
На тисячу гривень ми виставили е, пляшку шампанського ігристого з міста Бахмут і прапор з підписами наших волонтерів, прапор нашого фонду. Наступний лот п'ятсот гривень – це е, рубашка, сорочка е, майстрині з міста Лисичанська, яка наразі проживає у Празі. Вона люб'язно предоставила нам е, цей лот для розіграшу, для підтримки і допомоги З С У. За триста гривень це буде шолом з авторським розписом, тобто людина сама замовить для себе розпис, який вона захоче. Це може бути намальовано будь-що. Ми розігруємо гільзи, маленькі патріотичні гільзи калібра сім п'ятдесят шість, їх чотирнадцять штук, тому буде багато в нас переможців. Дуже важливо донатити кожного дня, або хоча б там раз на тиждень поставити собі, да, мету. А давайте почнемо з себе. Наша ціль – це зберегти життя наших військових, зберегти наше життя, наших дітей, зберегти Україну, так, і перемогти.
Для незламних із любов'ю. Патріотичний майстер-клас із такою назвою організували для учнів школи номер двадцять сім імені Дмитра Іваха. Ініціювали його працівники бібліотеки філії номер одинадцять та В П У номер чотири. Під час майстер-класу навчали декорувати баночки у патріотичному стилі. Після цього наповнили їх смаколиками і поклали листівки із побажаннями. Готові вироби передали військовим капеланам, аби ті відвезли їх у медичні заклади, де лікуються військові.
Я вирішила на ній зобразити наших воїнів З С У, трошечки додати зелених кольорів для того, щоб показати, ну, таку воєнну більш тематику. Та вирішила зробити колоски з сердечками, типу, щоб показати, ну, як Україну. Я хочу побажати нашим військовим, щоб вони швидше перейшли до допомоги, подякувати їм за те, що зараз я можу сидіти тут і насолоджуватися життям, і не подумати про те, що е, зараз там. І я хочу їм сказати, що вони скоріше повернулися додому до своєї рідні.
Військових це дуже підбадьорює, це їх надихає. Вони тоді усвідомлюють, що вони недаремно пішли на війну, що вони воюють за майбутнє, за дітей, за, за те, щоб сьогодні хтось захистив нашу державу. І діти це розуміють, цінують та поважають їх сьогодні посвяту таку.
Про стосунки батька та сина розповів у своєму новому кліпі «Таткова любов» український гурт «Рокаш». Головні герої сюжету – полеглий азовець Олексій Янін та його син Назарій. Текст пісні з'явився у квітні дві тисячі двадцять другого року, вже після загибелі героя. Його авторка взяла за основу відео, які військовослужбовець записував для своєї дитини. «Таткова любов», кажуть учасники гурту, це присвята усім тим, хто втратив рідних на війні.
Мій синочку, добрий ранок, мій малий привіт, привіт. Татко на роботі, він тобі тримає світ.
Цей текст був написаний в перші місяці війни, коли, напевно, всі українці не мали куди дітися від цього шаленого стресу і шоку. Він для мене не був важкий, він для мене був терапевтичний, помічний. Цей процес написання тексту, такого тексту. Він до, допоміг мені висловити, дати назву тим почуттям, які в, в моїй душі були в той час, коли в моєму тілі був фізичний біль від великого стресу.
Цією піснею я хотів саме передати настрій, котрий зараз є в більшості жителів України, тобто це настрій тривоги, настрій е, такий, котрий людина відчуває, коли не знає, що чекає попереду, але вірить в те, що попереду буде все добре, буде наша перемога.
Допрем'єрний показ документального фільму «Форма вогню» відбувся у Хмельницькому. Героями стрічки стали хмельницькі рятувальники. Восени дві тисячі двадцять другого зведений загін надзвичайників під ворожими обстрілами допомагав людям у деокупованому Херсоні. Частина кадрів з нагрудних камер під час порятунку херсонців з охоплених полум'ям будинків. Фільм створений для іноземних глядачів двома мовами. У Хмельницькому він вийде на екрани з двадцять другого лютого.
Сім'ї цілі на вогнищах готували їжу. Були маленькі діти з ними, жінки, чоловіки. Особливо це було видно в дворах багатоповерхівок.
Нам було легше тим, що нам не приходилось грати інші ролі. Нам приходилось грати самих себе, згадувати, що ми тоді відчували, що ми переживали. І нам просто режисери сказали: будьте собою. Зведений загін рятувальників Хмельниччини, який працював відразу після деокупації Херсона, складався з двадцяти чотирьох чоловік, добровольців, яких не треба було наказувати їм, щоб вони їхали. Список добровольців був набагато більший до сих пір, і в най... ще в найбільш тяжких умовах хлопці працюють і дівчата, коли ворог обстрілює дуже багато міст нашої держави. Просто це приклад того, як працює український рятувальник.
Головна мета фільму – це розказати про подвиг наших героїв на весь світ. Бо фільм спочатку він знімався на англійській мові. Це зараз адаптована версія з українською озвучкою, але він був спрямований на іноземного глядача. Багато людей вони шанують героїв Марвел, яких не існує, а справжніх героїв про них менше говорять. Мені б хотілося, щоб про справжніх героїв, про ДСНСників, про Сили оборони України, про них казали якомога більше.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!